Привіт, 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 мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Чудового березневого дня! В неймовірному місці. Сьогодні я зйомку веду не в сквері, який, звичайно, ви е, звикли бачити, про який я розповідаю, а на території університету Україна. Це приватний вуз, дуже шляхетний. Тут величезна кількість спеціальностей. Давайте покажемо територію, сосни, дуби. Уся ця краса неймовірна, неймовірна. Куполи церкви, яку ви вже бачите на зйомках. І, звичайно, давай покажемо наш неймовірний сквер. Дивіться на ці сосни, на цю красу. Де-не-де свічки, висотки, в яких живуть мешканці нашого чудового району, і в одній з них, з них мешкаю і я. Так от, сьогодні неймовірно чудовий день. А саме сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це день, який мене надихнув прямо зранку. Сьогодні Всесвіт з дві тисячі вісімнадцятого року святкує Міжнародний день перуки. Ось так? Дуже цікаво, адже перуку носять не тільки леді, не тільки жінки, а й чоловіки. І цей день має дуже потужний контент, сенс. Е, тому що, по-перше, завдяки перуці ми дуже швидко можемо змінити імідж. Ми можемо бути руденькою, чи блондинкою, чи брюнеткою, і ціна питання досить невелика. Завдяки перуці ми можемо бути різними. І для жіночок це дуже-дуже-дуже гарно. Але і чоловіки так само носять перуки. Не всі приймають свою е, голомазу. Мені не дуже подобається це слово, але зазвичай, я не знаю, чому чоловіки соромляться, якщо у них е, е, лиса зачіска, скажімо так, адже це, ну, для жінок, які досвідчені, це показник тестостерону, тому не соромтеся і не потрібно вам носити перуки. Е, ви нам подобаєтесь і без перук, і у любому іміджі. Головне, щоб тут було все нормально, і щоб тут було щиро, відкрито і чисто. І щоб це не було про маніпуляції, і щоб мужчина був мужчиною. Адже повертаємось до перук. Е, перуки виникли ще давні-давні-давні часи, і коріння їх бере з країни Єгипту. Я була дуже здивована, адже різні іміджі, ми пам'ятаємо фараона Рамзеса і так далі, Нефертіті, вона була також голомозою. Але там носили перуки, тому що це був захист від сві-, від сонця, від спеки. Ось так цікаво. Потім далі, далі, далі перуки проходили величезний шлях. І це було взагалі дуже коштовний такий атрибут, тому що вона коштувала, ну, це були спеціальні майстри, які їх виготовляли. І вершини саме перук досягли у Франції за час правління короля Людовіка чотирнадцятого Ясного Сонечка. І ці перуки, які просто дійсно були витвором мистецтва, були невід'ємною частиною іміджу, аутфіту цих шляхетних, поважних е, ар- аристократичних осіб. Е, але я дуже добре пам'ятаю, коли я була у Луврі, у Версалі, і про це все розповідали, що вони реально вони дуже рідко е, милися, е, вони були дуже е, на ви з гігієною, це все припудрювалось, намащувалось, той бруд намащувався різними мастилами, і у перуках водилася величезна кількість комах. Уявляєте? Блін, і це просто жахливо. Тільдочка зі мною, да, Тільдиська? Ну, ну що казати, бачите, мій Галуська мене знімкує, а Тільда теж слухає. Про тобі перуки не потрібні. А зараз перуки – це, звичайно, частина іміджу, але це свято започаткувалося в дві тисячі вісімнадцятому році з дуже потужним контентом, тому що е, воно пов'язане з боротьбою проти онкології, проти раку, е, коли е, іде хіміотерапія і так далі. Ми знаємо, що волосся випадає, але це тимчасово, тому що коли йде потім стала ремісія, воно відростає. І в цей час жінки і навіть чоловіки одягають перуки, тобто це просто необхідно, щоб не комплексувати. Ось така перша частина цього дня. А друге свято, про яке я вам просто дуже-дуже-дуже хочу розповісти, Галунь, скільки у нас часу? Супер, треба поспішати. Це Міжнародний день про власну таку, можна сказати, дивуватість, а можна сказати про дивовижність. Це день особистої дивовижності. It's International Day of Ever Summoning. Тобто це свято, звичайно, придумали американці. І е, тут багато про що можна казати. Ви знаєте, е, у нас в програмі кондові того радянського часу, якщо людина була якоюсь незвичною, ну кому як не мені про це вам розповідати? Послухайте, це просто моя тема-темочка. Якщо ти не такий, як усі, і ти собі це дозволяєш, але в моєму випадку це було дозволено чому? Тому що якщо ти на відмінно вчишся, займаєшся спортом, любиш свою країну і так далі, ну до тебе претензій немає. Але все рівно ти не такий, як усі. Тобто не ти, в тебе шкільна форма трошки коротша, ніж у інших, в тебе комірець вишитий бісерним бісером, тому що ти не хочеш його пришивати постійно, і ти вигадуєш якісь такі е, цікаві моменти. В тебе фартушок шкільний не такий, як усіх, шерстяний, а ти собі з змагань привозиш його з Прибалтики, і він капроновий такий, і коли ти біжиш по школьним сходинкам, він розвивається, і ці крилишки ось так от літають. Що це визиває? Це визиває у людей сірих, нудних і нецікавих заздрість. Це визиває, ну тому що, ну слухайте, люди з комплексом меншовартості, вони завжди е, чимось незадоволені, і нафіга їм особисто зростати, а давай ми ату, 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 отому, кому хтось не такий, це зробимо. І якщо у людини плаваюча самооцінка або занижена, блін, то це же просто крах. Але якщо людина з самооцінкою відповідною, то, блін, ну... А моська знать она сильна, що лает на слона. Класика жанру. Процитуємо, нікуди ми звідси не дінемось. It's a day of ever summoning. День Дивовижності. Ось так його трактують у світі. Адже, ви знаєте, це день саме, коли людина повертається обличчям до себе, тому що кожен з нас дивовижний. У кожному з нас є щось таке, чого немає в іншому. Це треба знати, це треба відчути, це треба примножувати і не треба цього соромитися, адже це так чудово. Треба це все собі полюбити і нести це світу. В Європі з цим питанням набагато простіше, тому що там з дитинства кожна людина – це не вінтик і шпунтик, да, як писав великий Маяковський, ну, всьому свій час, да, в механізмі розбудови країни, де людина нічого не варта. Там завжди людина стояла, особистість на першому місці. Ми до цього приходимо, я бачу молодше покоління, які вони класні, які вони ось такі-такі, ну, от я не знаю, я е, це все відчувала прямо з народження. Оцю самоідентифікацію, цю, е, е, ці свій керунок і так далі. Це було незвично. Е, дуже багато я за ці речі отримувала е, тусанів. Ну, вперед мені не осмілились щось сказати, ну, тому що ж вони отримали б однозначно зразу швиденько фідбек. Але ж все треба було, коли ти не в ресурсі, ти десь щось як десь зі спини і щось так уткнути. Ну що ж, що нас не буває, то робить нас сильнішими, але все рівно, який ти є, ти таким залишаєшся. Тому будьте яскравими, будьте індивідуальними, будьте евесамін, дивовижними, будьте такими, якими ви є. Це день, коли люди вміють радіти тим, що поруч з ними люди особистості, і аплодують їм. Це день, коли вони аплодують самі собі. Це день, який реально приносить сонце і щастя. Скільки у нас хвилин? Вісім хвилин. Ну, ще пару скажу, тому що тут є про що казати. Будьте такими, якими ви є. Тому що кожен з нас особистий. Не втрачайте енергії, не втрачайте її на токсичних людей. Ви нікому нічого не маєте доводити, а тим більше виправдовуватись. Нехай ці люди підіймають свою самооцінку за рахунок себе самих або когось інших. Витрачайте цю енергію на те, щоб світити, на те, щоб радіти цьому сонечку, дивуватися соснам. Ось так, як це робить Тільда. Ось подивіться. Тільда! Тільдуся! Тільда! Вона зараз не хоче бігти. Я хотіла показати, як би вона, як дитинка, з радістю прибігла. Е, будьте щасливі. А знаєте, що для цього потрібно? п'ять ес. Сон. Без нього ніяк. Сонце чудове, яке сьогодні як е, ніде. Сміх, посмішка, спорт, ну і, звичайно, секс. Куди ж без головного інстинкту? Це чудово. І мужчини. Перша частина ролику. Не соромтесь своєї голомазості. Досвідчені розумні жінки розуміють, що це показник чоловічого тестостерону. З любов'ю до вас, дуже-дуже щаслива, з неймовірного Києва, е, з чудовим настроєм. Ваша сонячна Oksana Demyanishina. Па-па!